Затамувавши подих, вболівальники ЛНЗ стежать за ситуацією на полі, визираючи за паркан. Частина підтримує команду на імпровізованих трибунах фан-зони.
Це ж футбол, це король спорту. Він на першому місці. Краще було б там на стадіоні. Ну, треба ж розуміти, що ж зараз, розуміти, що зараз робиться. Так що хоч так ось з друзями зустрітися, побачити.
Разом з татом поглянути матч прийшов і 11-річний Олександр. Сам каже, теж грає у футбол.
Коли я дивлюся матчі, воно мені приносить радість, ну і позитив якийсь.
У дебютному матчі української прем'єр-ліги черкаський ЛНЗ зустрівся із одеським «Чорноморцем». Господарі поля перший гол у свої ворота пропустили на 39-й хвилині гри після атаки суперників. М'яч, який навісив Кузик, до воріт забив його напарник Бойчук. У середині другого тайму після швидкої атаки черкащани не встигли повернутися в захист та знову пропустили гол від «Чорноморця». Матч завершився з рахунком 0:2. Від домашньої гри очікували кращих результатів, каже нападник ЛНЗ Максим Прядун. Він у команді новачок. Попередньо виступав за харківський «Металіст».
Ще, звісно, треба разом зігратися. Тим паче у нас 6-7 нових гравців в основному складі. Тому, звичайно, ще треба час.
Бракує вболівальницької.
Звичайно, якщо б нас сиділо, знаєте, там 5 тисяч, 6 тисяч людей і всі б кричали, то, звісно, воно емоційно піднімає дух.
Впевненість у своїх силах дещо похитнулася після першого голу, говорить півзахисник Владислав Хамелюк. Утім, поразка лише додала наснаги до боротьби.
Жалко, що ми не змогли свій момент реалізувати на початку, тому так же важко під кінець було повернутися до гри. Забуваємо цю гру, йдемо далі і наступного суперника будемо старатися перемогти.
Грою своїх підопічних задоволений максимально, підсумовує тренер чорноморців Роман Григорчук.
Досить непогана гра, хоча, звичайно, не без помилок. Але ми всім задоволені сьогодні. Ми не гнівимо Бога, бо ми провели передсезонну, ну, взагалі цей період дуже важкий. У нас був такий неповноцінний тренувальний процес. Через те, що я побачив і ми всі побачили на полі, я думаю, що тільки величезна подяка футболістам.
Перемогу гостей вважає виправданою і тренер ЛНЗ Олександр Ковпак.
Вони створили такі моменти там, де ми дуже слабко грали один в один. Ось, ми дуже слабко грали, догравали до моментів.
І хоч цифри на табло цієї гри не потішили, та однак вірить у команду, каже вболівальник пан Микола.
Підтримую, бо це ж наша команда.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.